Ребятушки, извиняюсь, но по-другому тут никак. Там дальше будет еще больше.
Дістатись до позицій артилеристів об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» вкрай складно. У небі рій ворожих дронів. Окупанти щодня штурмують українські позиції в районі Торецька. У самому місті тривають запеклі бої. Лінія бойового зіткнення постійно змінюється. Щойно ми дістаємось до бліндажа, бачимо, як у воїнів «Люті» кипить робота.
Плюс. До бою.
Нашій піхоті потрібна допомога артилерії.
Костян, РЕБ включай.
Есть? Да, давай.
Приготувати по п'ять. Зараз стволи. Кутомір, ну
І...
Гармата!
Так працює САУ «Богдана». Це робота бригади «Лють». «Богдана» – українська самохідна артилерійська установка, розроблена під стандарти країн НАТО. САУ прийняли на озброєння Зе Ес У у липні минулого року. Сьогодні «Богдана» є однією з найбільш застосованих САУ сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Далекобійний, дуже сам по собі габаритний. Вага даного снаряду у нас переважно сорок два — сорок п'ять кілограм. Дуже гарна річ.
Борисич – навідник САУ. В об'єднаній штурмовій бригаді «Лють» він чотири місяці. До цього служив у патрульній поліції. Каже, САУ зарекомендувала себе ефективно на лінії бойового зіткнення, тому що нищить противника так само потужно, як і зразки наших партнерів.
Точністю і далекобійністю. Залежно від снарядів, так, плюс-мінус сорок кілометрів вона може, в принципі, доставати.
Машина швидко розгортається і готова до бою за лічені хвилини. А це неабияк важливо, коли ворог суне і команда до бою звучить.
За світлу частину доби, за день, може бути п'ять, чотири, п'ять, шість разів, залежно від того, як просувається ворог. Переважніше по скупченню піхоти, тому що піхота скупчується більш всього в жилих, в жилому секторі та у багатоповерхівках. Також допомагаємо, якщо піхота ворога штурмує, намагається зайняти наші позиції.
На торецькому напрямку ворог застосовує малі штурмові групи. Росіяни атакують м'ясними штурмами під прикриттям артилерії і авіації. Окупанти втрачають у місті велику кількість особового складу, але продовжують тиснути.
Бої дуже такі важкі. Піхота тримає оборону, проводить штурмові дії. Я взагалі кажу про нашу піхоту. Проводить штурмові дії, обхідні дії. Але так як ворог застосовує артилерію дуже великого калібру від ста п'ятдесяти міліметрів плюс е, ну, дрони, то наша піхота потерпає дуже сильно.
Зараз от ми чуємо, по чому ворог гатить.
По нам, по нашим військам. Взагалі ворог дуже прагне вибити вогневі засоби калібру сто двадцять два і вище міліметрів. Тобто зараз ворог працює по артилерії нашій.
Ключовими перевагами, як кажуть бійці, є точність та мобільність САУ
Так як Богдана знаходиться на кольосному шасі Татра Фенікс, модифікація зараз цієї Богдани чотири нуль, то вона є мобільною, тобто вона є самоходна артилерійська установка.
та картузна система заряджання.
Закладується боєприпас, після цього закладуються картузи з порохом і нема гільзи, тобто вона відсутня, це картузне заряджання. Після чого вставляється ініціатор підриву, його ще називають праймер, і після цього закривається клін затвора і робиться постріл. Ми можемо використовувати різні типи натовських боєприпасів, різні заряди на різні дальності.
Серб, командир САУ, працює з Богданою майже півроку. Разом з побратимами він знищив чимало особового складу і техніки окупантів.
Це крута тачка, це крута машина. Вона дуже мобільна, вона далекобійна, вона точна, вона автоматична, що дуже прискорює розкладання, згортання, наведення, всі ці діла. Вона сама склалась, сама розклалась, тільки кнопочку треба нажати.
Для ворога САУ – пріоритетна ціль. Російські військові полюють на Богдану.
Всі в копанірі сидіть, не шастайте, ланцети, зали літають.
На торецькому напрямку ворог постійно намагається штурмувати та просочуватись до українських позицій.
Ми і гради чуємо, і артилерію чуємо. Гатять, вони працюють і днем, і ночі. Коли погода поганенька, туман, сніг, то більш тихіше. А коли ясно, небо чисте, без хмар, то працюють цілодобово.
Знищувати скупчення росіян допомагає злагоджена робота екіпажу Богдани.
Чудово відпрацювали з другого пострілу, ціль уражена.
Та лють тих, кого називають богами війни. З Донеччини Марина Смолова, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а зараз оперативна інформація з фронту про перебіг бойових дій нам наживо розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Маємо його на зв'язку зі студією Т С Н. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, які новини надходили з передової за минулу добу?
Доброго ранку, Святославе. Героям слава! Триває тисяча двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог чотири рази атакував поблизу Вовчанська. При цьому активно застосовував штурмову авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулось п'ять атак російських загарбників неподалік Петропавлівки та Лозової. Активно застосовуючи авіацію на Лиманському напрямку, ворог атакував двадцять один раз поблизу Зеленого Гаю, Тернів, Новоєгорівки, Макіївки та Серебрянського лісу.
На Сіверському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак противника поблизу Григорівки, Білогорівки, Сіверська та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку за минулу добу відбулось три бойових зіткнення в районі Часового Яру та Ступочок. Активно застосовуючи бомбардувальну авіацію на Торецькому напрямку, ворог здійснив сім атак у бік Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять вісім атак у районах Миролюбівки, Променя, Лисівки, Даченського, Нового Труда, Нововасилівки, Піщаного, Новооленівки, Новопустинки, Чумацького, Українки, Сухого Яру та Новоєлизаветівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять вісім атак поблизу Дачного, Сонцівки, Старих Тернів, Курахового та Янтарного. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили двадцять сім атак у районах Константинопольського, Сухих Ялів, Сторожевого, Новосілок, Темирівки, Новополя та Новодарівки. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили три атаки ворога поблизу Новоандріївки, Оріхового та Новоданилівки. Чотири рази безуспішно російські загарбники намагалися атакувати позиції Сил оборони України на Придніпровському напрямку. Триває операція Збройних сил України на Курському напрямку. Минулої доби на Курщині українські воїни відбили сорок дев'ять атак. Ворог здійснив близько п'ятисот артилерійських обстрілів, завдав вісім авіаційних ударів, скинувши десять керованих авіаційних бомб по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши чотири ракети, п'ятдесят один авіаційний удар, скинувши сімдесят п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі триста обстрілів, вісімдесят дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи задіяли для ураження по території України тисячу вісімсот дронів «Камікадзе». Святославе.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? От наскільки відчутно ось це посилення тиску на українські сили оборони обертається для них кількістю вбитих і поранених?
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу п'ятсот вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили чотири танки, двадцять одну бойову броньовану машину, п'ять артилерійських систем, шістдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, а також шістдесят автомобілів російських окупантів та дві одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам за інформацію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов із оперативним звітом із фронту за підсумками минулої доби.